То як це було бути приватним детективом?
Робота самотня. Ви сидите годинами, спостерігаючи за монстром.
Звучить ідеально.
Я покажу вам, як керувати бізнесом, як захистити себе, як стріляти, як.
Але дозвольте мені представити вам Кесі Холл.
Привіт.
Вона колега мого друга Михайла Таліні. Я тут і ми призначаю вас, Кесі Голд, спеціальним слідчим у вбивстві брата слідчого.
Що б вони не шукали, я гадаю, вони не знайшли.
Продовжуйте слідкувати за грошовим потоком.
Він нічого не сказав про приховану кімнату.
Не має бути жодного місця для голови.
Я ніколи такого не бачив у своєму житті.
Це вбивство, але це майже більше не трапляється.
Останній раз приватний детектив вирішив вбивство ніколи.
Можливо, ні, але я обіцяю тобі, що я це зроблю.
Ти зупинявся вісім разів.
До дня та ночі.
О, мій Бог.
Вони продають їх за гроші.
Монстр виглядатиме, як всі інші там.
Коли це закінчиться, я не знаю.
Сила хижака в маскуванні.
Бувай, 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 бувай.
Я знайду тебе.
Не йди геть.
Візьміть мене.
Мені.
Ні, ніколи знову.
Дуже нав'язливий. Негативний.
Я збираюся вбити тебе.